Чоловік і жінка, яких поєднали експерти, звичайно, мають особисту точку зору стосовно майбутньої коханої людини. Проте колись вони вже наробили помилок. Тож експерти, врахувавши їхній невдалий досвід, запропонували свій альтернативний варіант. Усі рішення учасники програми приймають самостійно. Знайомтеся, 24-річна Юлія з Дніпропетровська, мати-одиначка.
Я добрая, веселая, отзывчивая, дружелюбная. Люблю активный образ жизни. Не люблю сидеть на месте. Начиная с 15 лет я занималась профессиональным спортом. Это была академическая гребля. Я неоднократная чемпионка Украины. Сейчас, на данный момент, я уже спортом не занимаюсь.
Залишити спорт Юлю змусили життєві обставини.
Я встречалась с молодым человеком, все шло к свадьбе. Ребенок у нас был незалетный. Он хотел этого ребенка, в принципе, так же самое, как и я.
Але, незважаючи на вагітність Юлії, весілля так і не відбулося.
Молодой человек ушел к другой и бросил меня на шестом месяце беременности.
А мати сім'ю і бути щасливою Юлія хоче.
Я не считаю, что меня это настолько закалило, что мне не нужен мужчина рядом. Как любой девушке, мне хочется заботу, внимание, ласку, и нежность, и, главное, любовь.
В самом деле у нее сейчас период, именно, я называю времена Золушки, когда как бы открываются ворота, когда человек может реально устроить пару.
Потенційного чоловіка для Юлії експерти знайшли у Полтаві.
Мне так понравилась его мечта стать для детей примером в жизни, а для жены человеком, чтобы она хотела крутить роман только со мной и построить детский дом. То есть у него и говорит о том, что он способен делать какие-то поступки для блага. А мне кажется, это девочка, которая вот в этой доброте и нуждается. По-моему, да? Да. Должно получиться. Итак, ставлю на голосование. Кто за?
Я за.
Единогласно. Единогласно.
Поряд із Юлією експерти побачили Юрія. Йому 35, і він старший від дівчини на 11 років. Юрій – підприємець.
У меня есть продуктовый магазин. На самом деле це довольно тяжелое дело, потому що потрібні гроші. Тепер я розумію, чого люди не всі можуть відкривати свій бізнес. Тому що страх, що ми можемо потеряти те, що ми вже заробили.
Юрій одинак, але так було не завжди. Протягом 8 років він перебував у громадянському шлюбі.
Познайомились десь около 20 лет мені було, а в неї був ребенок від першого брака. Коли ми почали з нею жити, то й дитині не було і годика. А коли вже розійшлись, їй було вже 9 років. І вона мене називала папою. І коли вже ми її в школу здали, то в неї постійно писали одне отчество, а вона його переправляла на моє.
Але, як і в Юлії, шлюб Юрія розпався через зраду. Розірвавши стосунки, Юрій останні 7 років живе сам, але постійно мріє про створення нової сім'ї.
Я хочу троїх дітей, щоб діти гордилися именно своїми родителями. Не люблю ссор. Я можу багато чого простити, но ложь, там, яку-то недоговорку, а тим більше измену, це все.